Привіт, мої солоденькі булочки! Рада вітати вас на каналі A.Kir в'яже. І перед тим, як почати наше відео-теревеньки, хочу вам подякувати від всього серця за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. Нас стає дедалі більше. Ну що ж, подякувала, тож починаємо. Здається, в'язання – це дуже просто. Береш собі нитки, береш собі спиці, ну і ще у комплекті нервовий зрив. А ще, якщо пощастить, дуже пощастить, то отримуєш від когось дуже корисні поради. Порада номер один. Лицьова гладь то тоска зелена, то банально, давай в'яжи одразу якийсь візерунок, наприклад, тридцятивосьмирядковий аран з перехрещеними петлями. Угу, може бути. Через півгодини такого в'язання думаю, що краще змотати свої нерви в клубок, ніж зв'язати цю схему. Порада номер два. Зразок в'язати не обов'язково, в'яжи одразу на око. Ага, колись я так на око зв'язала рукавички з мериносу, який після прання, як відомо, пливе. І в результаті я отримала щось велике і незрозуміле, в що можна було втиснути херсонського кавуна. Тож в'яжіть зразочок, беріть зразочок, а потім вже міряйте і робіть розрахунки. Порада номер три. Стосовно рукавичок з того самого поплившого мериносу. В'яжи тугіше і не буде так розтягуватись. Ага, я десять хвилин натягую нитку, ніби струну на гітарі Турчинова, десь на двадцятій хвилині в мене втомлюються пальці, а на тридцятій хвилині я погнула свої на той момент найдорожчі і новенькі спиці Knit Pro Zinc. Дивіться, залишила собі таку на згадку кривулечку. Ну як таким можна в'язати? Тож, дуже корисна порада. В жодному разі не рекомендаціон. Порада номер чотири. Не купуй дорогі спиці, вони всі однакові. Наші бабусі в'язали навіть на велосипедних. Ну тож я не заздрю нашим бабусям, вони викручувалися як могли. Я пам'ятаю ті спиці, по них взагалі не ковзала нитка, і ми їх натирали якоюсь зеленою фігнею з дідусевої скрині. А ще я пам'ятаю набір спиць для шкарпеток, де одна спиця була занадто товста, друга була занадто гостра, а третя була занадто тупа. Ну то не спиця, а якесь знаряддя тортур. І я не дивуюся, чому я дуже не любила в'язати шкарпетки, а потім їх носити, бо виходила якась ганчірочка замість шкарпетки. Зараз майже ту саму з китайськими спицями з Тему. Я собі колись купила спробувати. Дякую, більше не треба.
Порада номер п'ять. Не розпускай, все виправиться після прання. Волога термічна обробка, вона дійсно творить дива, але вона вам, на жаль, не додасть десять бракуючих рядочків резинки шкарпетки або прибере двадцять зайвих. Якщо ви зв'язали одну шкарпетку на дитину, а другу на ведмедя, то блокування вам, на жаль, тут нічим не допоможе. І якщо ви зробили якусь маленьку, навіть маленьку помилку, яку, можливо, ніхто і не побачить, ви її будете бачити самі постійно. Тож краще розпустіть і перев'яжіть. Це теж досвід. Порада номер шість. Вже пальці скінчилися на одній руці. Якщо немає потрібного номеру спиць, то бери будь-які. Це не спрацює. Якщо ви в'яжете з тоненької ниточки, то навіть нуль двадцять п'ять міліметрів має значення. Якщо ви в'яжете, до прикладу, паралельно дві шкарпеточки одразу на спицях однакового розміру, але від різних виробників, то теж в кінці в'язання, у кінцевому результаті у вас може один виріб відрізнятися від іншого. Ще треба пам'ятати, що існують кубічні спиці, розмір яких, до прикладу, два з половиною дорівнює розміру два двадцять п'ять звичайних круглих спиць. Тому, якщо ви любите в'язати два вироби паралельно, то купіть собі, будь ласочка, два комплекти спиць від одного виробника, одного розміру. Порада номер сім. Не купляй маркери, є канцелярські скріпки, є сережки. Ні. Канцелярські скріпки витягують нитки з полотна, а сережки відтягують наше в'язане полотно. Маркери коштують сущі копійки. І не шкода буде, якщо десяток згубиться. А якщо згубиться сережка, то буде, звісно, шкода. Але все ж, якщо шкода витратити гроші на маркери, то краще їх замінити ниточками якимись з залишків контрастного кольору, ніж золотими сережками. Користуйся. Порада номер вісім. Не дивись на склад пряжі, всі нитки добрі. Ага, колись я собі не пам'ятаю, з чого зв'язала шапку, після котрої так роздерла собі лоба, ніби мене одночасно погризла тисяча бджіл. Зв'яжеш светр з дешевого акрилу, будеш мерзнути і пітніти одночасно. Тож для дітей, для алергіків меринос кашемір, для виробів на літо бавовна, для шкарпеток обов'язково не менше двадцяти відсотків поліаміду, щоб на наступний день не протерлися. А акрил за двадцять гривень, то залиш його краще на іграшки. Тепер у тебе є список найгірших порад в'язальниці. Що з ними робити? Просто ігнорувати. І в'язати як належить. Нормальними спицями, нормальними нитками і, головне, із задоволенням. Я вам бажаю успіхів і натхнення. Міцно обіймаю, цьомки-бомки, па-па, ваша A.Kir.